Капеланське благословіння на 29 травня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус вчив в храмі. І фарисеї дивувалися, кажуть, як так можна, він же ніде не вчився, але так знає Святе Письмо. Напевно, на цьому ми і зупинимося і поговоримо про це, як можна, не вчившись, знати волю Божу, те, що заповіді Його, те, що Він заповідає нам, те, що Він говорить нам, як нам жити в цей день. Ви знаєте, так, це можливо. Дуже багато я знаю людей, і в моєму життєвому досвіді вони зустрічалися, які не були освіченими богословами, але вони були щирими вірними Господу і мали ці знання не з розуму, а з серця свого. Навіть в своєму досвіді, коли я починав шлях, такого християнина, я нічого не знав. Але з послуха взяв послух читати молитви. Не молитися, а читати ті служби молитви, які пропонувала церква. І ви знаєте, і вони ще були на церковнослов'янській, який для мене тоді практично був незрозумілий. Але я послухом почав це робити. І тоді потім, через деякий час, коли я почав навчатися в закладі богословському і слухав лекції по Святому Письму, священника, який був освіченим священником, я дивувався, звідкиля я вже це знаю. І виявляється, що чи можна так отримувати Боже знання через праведне життя, через послух, через смиренність. Так, можливо. Церква знає наші випадки такі, як Марія Єгипетська, яка зовсім не читала, була неписьменною і пішла, підв'язалася в пустелі 37 років, а потім, зустрівшися з монахом досвідченим, говорила звичайні істини євангельські, які він вивчав багато років знанням своїм, а в неї вони війшли через її праведне життя, через її вірність Богу, через її боротьбу з спокусами, які її спокушали, і вона стала переможцем.
Знаєте, це місце не те, що я знаю, а ким я є, головне в нашому житті. Якщо я є Божою людиною, значить все добре. А якщо я тільки знаю про Бога, значить я поки що на початковому шляху, на початковому кроку, і крок цей початковий ще не зробив, а тільки думаю зробити. Лише тоді, коли я почну молитися, коли я почну шукати Бога в повсякденному житті, коли я почну прислухатися до Нього, мати спрагу спілкування з Ним, мати спрагу єдності при Його присутності в моєму житті, то тоді і в мене почне входити Дух Святий, який буде наповнити і знанням, і силою. Амінь.